Здорові нігтьові пластини гладкі, без ямок або борозенок, однорідного кольору. Але іноді вони починають розшаровуватися. В цьому відео я розповім про можливі причини. один. Поганий манікюр. Якщо використовувати затупилися ножиці і грубу пилку або неправильно працювати якісними інструментами, можна розшарувати нігті. Також нігтьову пластину псує тривале носіння нарощених нігтів або часте використання гель-лаку. Що робити? Досить слідувати таким рекомендаціям. Робіть манікюр у перевірених майстрів. Якщо ви довіряєте тільки собі, не забувайте тримати інструменти в чистоті і використовуйте рідини для зняття лаку без ацетону. Носіть нарощені нігті і гель-лак не довше чотирьох-шести тижнів поспіль, а потім робіть перерву на один-два тижні для відновлення пластини. Використовуйте спеціальний лак-основу перед нанесенням кольорового покриття. Користуйтеся мелкоабразівною керамічною або скляної пилкою, тримайте її перпендикулярно нігтьової пластини і рухайте в одному напрямку. два. Надмірна охайність. Агресивні миючі засоби і навіть звичайний гель для миття посуду можуть серйозно зіпсувати ваші руки, зробити шкіру сухою, а нігті – тьмяними, слабкими і ламкими. Також нігті шаруються, коли довго контактують з водою. Що робити? Нігті потрібно тримати сухими і чистими. Якщо доводиться мити посуд, прати руками або контактувати з хімічними засобами, краще використовувати гумові рукавички з бавовняною основою. три. Звичка гризти нігті. В цьому випадку нігтьова пластина не тільки постійно мокне, але ще й травмується. Що робити? Щоб позбутися шкідливої звички, спробуйте наступне. Знайдіть спосіб впоратися зі стресом або тривогою, якщо гризете нігті під час хвилювання. Тримайте нігті акуратно підстриженими. Займайтеся чимось, коли нервуєте. Наприклад, грайте на музичному інструменті або жуйте жуйку. Нанесіть на нігті лак з гірким смаком. чотири. Нестача заліза. Нігтьова пластина може стати м'якше і слабкіше, якщо у людини дефіцит заліза. Що робити? Спочатку потрібно здати загальний аналіз крові, щоб переконатися в наявності анемії, а потім аналізи на сироваткове залізо, трансферин і феритин. Дослідження точно покажуть, чи є у людини нестача мікроелемента. Якщо вона підтвердиться, лікар призначить ліки. п'ять. Псоріаз нігтів.
Така форма захворювання спостерігається у десяти-сімдесяти восьми відсотків людей з псоріазом, а у п'ятдесяти відсотків уражається тільки нігтьова пластина. На ній можуть з'являтися ямки, поперечні борозенки і потовщення. Що робити? Лікування дуже складне і не завжди дає результат. Лікар може призначити ліки, мазі зі стероїдними гормонами або аналогами вітаміну D, імунодепресанти, фототерапія. Нігті опромінюють ультрафіолетом, променеву терапію. При цьому використовують різні варіанти іонізуючого випромінювання, яке не проникає глибоко в шкіру під нігтем. Лазерну терапію. На нігтьову пластину і тканини навколо впливають імпульсним лазером. Також лікарі радять коротко стригти нігті, уникати травм і контакту з водою або хімічними речовинами.